О 21:10 в місті Харків відбувся ворожий обстріл Шевченківського району, ймовірно кабом. Внаслідок обстрілу пошкоджені 8 споруд та будинків, одна автівка. Постраждав 35-річний чоловік та 77-річна жінка. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини. Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Кудіївка, Стрілеча, Плетенівка, Григорівка, Сеньківка, Петропавлівка. О 2:27 в селищі міського типу Борова влучання в землю. Частково зруйновано приватний житловий будинок. Постраждалих немає. З 2 по пів на третю в селищі міського типу Борова Ізюмського району внаслідок серії обстрілів пошкоджено 9 автівок, без постраждалих. О 1:20 в селищі міського типу Борова Ізюмського району внаслідок влучання в землю поблизу СТО пошкоджено 3 автомобілі, 2 торговельні павільйони та фасад будівлі. Загинув 19-річний чоловік. Ще один 27-річний чоловік з пораненнями госпіталізований. О 12:59 в селищі міського типу Борова Ізюмського району пошкоджена житлова чотириповерхова будівля. Влучання попередньо боєприпасом «Смерч» в квартиру. Без постраждалих. О 22:01 в місті Вовчанськ внаслідок ворожого обстрілу пошкоджені 3 приватні будинки, автомобіль, господарча споруда. Без постраждалих. О 13:35 в селі Куп'янськ-Вузловий внаслідок артобстрілу пошкоджене приватне домоволодіння, паркан, постраждалих немає. О пів на тринадцяту та о 16:00 відбувся ворожий артобстріл міста Вовчанськ, внаслідок чого пошкоджено приватний будинок та 2 приватні автомобілі. Постраждалих немає. О пів на дев'яту внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню села Колісниківка Куп'янського району пошкоджено приватний будинок, без постраждалих. 30 березня о пів на дев'яту в селі Чернещина Ізюмського району внаслідок обстрілу пошкоджене приватне домоволодіння. Горів житловий будинок. Жертв та постраждалих немає. За минулу добу на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не вів.